Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися складати речення з однорідними членами і вирушимо у подорож до Канади. А зараз хвилинка каліграфії. Вправа словникові слова. Розгадай ребус, яке слово заховалось? Це було неважко. Звичайно, це слово футбол. Запиши це слово. Виконай звукобуквений аналіз. Склади з цим словом речення і запиши до свого зошита. Футбол. Спиши прислів'я. Поясни їх значення. Познач однорідні члени в реченнях. Навчання і труд поряд ідуть. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Навчання праця нелегка, але потрібна. Позначте в кожному реченні однорідні члени. Так, в першому реченні навчання труд, в другому реченні вродився, навчився і в третьому реченні нелегка, потрібна. Давайте проведемо дослідження. Що стоїть між однорідними членами речення в кожному реченні? Перед якими словами стоїть кома? Зроби висновок, яким мож, як можуть поєднуватись однорідні члени речення, перевір себе за правилом. А правило звучить так. Однорідні члени речення можуть поєднуватися за допомогою слів і, й, але, а та інші. Ці слова – сполучники. Між двома однорідними членами перед сполучником і, й кому не ставимо. Перед сполучниками а, але кому ставимо завжди. Доповни речення однорідними членами і запиши. Познач однорідні члени, поясни, як вони поєднані в кожному реченні. Зимою сонце світить, але не гріє. Весна птахів не проводжає, а зустрічає. У зоопарку діти побачили слонів, жираф, мавп.
Позначте однорідні члени речення. Світить, гріє, проводжає, зустрічає, слонів, жираф, мавп. Як вони поєднані в кожному реченні? В першому реченні за допомогою сполучника «але», в другому реченні за допомогою сполучника «а», в третьому реченні коми. Спиши речення, додавши пропущені сполучники і де потрібно коми. Не перо пише, а розум. Біда мучить, помучить, але нау... й научить, або але й научить. Справжній друг завжди допомагає та виручить. Справжній друг завжди допоможе та виручить. Прочитай текст про країну, якою віртуально подорожувала родзинка. Випиши речення з однорідними членами, познач них. Поясни, як поєднані однорідні члени. Але спочатку дізнаємося, якою країною віртуально далі продовжувала родзинка. Це велика й багата країна. За площею вона займає друге місце у світі. Її територію омивають Тихий, Атлантичний, Північний Льодовитий океан. У південних провінціях клімат теплий, лагідний. На півночі країни природа сувора, але й красива. Ця країна – батьківщина хокею. Так, яка це країна? Так, Канада. Вам потрібно виписати речення з однорідними членами. Перевіряємо, точніше, повертаємося на вправу. Тепер перевіряємо, які речення ви виписали. Це велика і багата країна, однорідні члени речення, велика, багата. Її територію омивають Тихий, Атлантичний, Північний Льодовитий океани, Тихий, Атлантичний, Північно-Льодовитий океани. У південних провінціях клімат теплий, лагідний. Теплий, лагідний. На півночі країни природа сувора, але красива. Так, сувора, красива.
Насправді Канада багатокультурна і багатомовна країна. Давайте розглянемо інформацію про неї. Офіційна назва Канада, столиця Оттава. Так виглядає прапор, так виглядає герб, мова англійська, французька, канадський долар, така валюта, і кількість населення понад тридцять п'ять мільйонів. Отже, сьогодні на уроці ми з вами складали речення з однорідними членами речення. Дізналися, що однорідні члени речення можна поєднувати, позначати, виділяти в реченні комами, начебто перераховувати, а ще на письмі і коли говоримо, можна їх поєднувати за допомогою сполучників й, та, але, а. Перед якими сполучниками завжди в реченні ставиться кома? Звичайно, але, а. Отже, на цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!